В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Крок за кроком ідемо до часу Великого посту. Минулого разу ми говорили про найгіршого парафіянина. Ще позаминулого разу говорили про найгіршого жителя міста. Сьогодні говоримо про найслабший ланцюг, найслабшу ланку в ланцюгу родинному, сімейному, навіть роду. І кожного разу, коли ми бачимо тих людей, яких наша людська уява представляє перед нами якимись такими своєрідними негідниками, і десь з точки зору суспільної моралі ми виносимо певні вердикти тим людям, Бог завжди на ті речі дивиться інакше. Мусимо звернути увагу на такі моменти, в яких ми часто густо десь губимося. Адже як може бути так, що Бог тим грішникам такий милосердний і люблячий? Але ми не звертаємо увагу на ті речі, або мало звертаємо увагу на ті речі, що це не просто грішники, не просто найгірший грішник, який був колаборантом і винищував, не винищував, але визискував своїх співгромадян на користь власну і окупантам, як начальник митниці Закхей, чи подібний до нього митар робив те саме, можливо, по рангу був менш вагомий з точки зору тої митниці, але тим не менше колаборант, чи той син, якого ми називаємо блудним, який, отримавши від батька в якійсь мірі незаконно те, що вимагав, пішов і прогайнував це все. Безперечно, всі ці вчинки Господь осуджує. І подібно і ми, люди, ті вчинки осуджуємо. Але тут іде мова про інше. Тут іде мова про покаяння, про навернення, про зміну. І Господеві важливо, або радше найважливіше, саме те, щоб ми ту зміну в собі пережили, щоб ми до тої зміни прийшли, щоб ми ту зміну не змарнували.
Але у тій зміні вернулися назад до батьківського дому. Адже, як і Закхей, він, який шукав Господа, шукав побачити, хто він такий, каже, ось половину майна свою даю убогим, а коли покривдив кого, повернув четверо. Пережив зміну навернення, як і грішник митар, який бив себе в груди, чуємо, пішов додому більш виправданий, ніж праведник фарисей. Так і блудний син, негідний зватись твоїм сином, прийми мене за свого наймита, як одного з своїх наймитів. Все це шлях навернення, все це шлях зміни, бажання зміни і кроки до зміни. Не просто думки про зміну, але дії зміни певної, дії у напрямку зміни. І це для Бога найважливіше. І це Бог через Святу Церкву хоче сьогодні нам донести, ким би ми не були, якого гріха б ми не допустилися, чи гріхів, яких ми би не допустилися, якщо справді прагнемо зміни і навернення, Господь готовий нас прийняти в свої батьківські обійми, відкрити перед нами своє серце, яке вболіває за нас. Бо Він не хоче смерті грішника, але щоб навернувся і жив. Не хоче нашої смерті, хоче нашого навернення і нашого вічного життя. Коли переглядаємо паралелі сьогоднішнього читання апостольського і євангельського, знаходимо в тій паралелі такі слова, як розпуста. Апостол Павло говорить нам про те, щоб ми берегли своє серце від того і щоб ми не піддавалися тим тенденціям, що є у світі, які до того ведуть, бо людина, хочучи задовільнити свої бажання таким, живучи певним гедонізмом, вона впадає саме у цей гріх, бо він є, так би мовити, для людини чи не найрозповсюдженіший солодкістю своєю. А особливо тепер у сьогоднішньому світі, коли дозволено все, і коли можливо все, і коли доступ до того гріха є з дитинства, через гаджети, через всякі такі речі, які людина, можемо так сказати, навіть не дією, а думками своїми чинить. І має можливість на те, не обмежуючи себе, вона не мов би вже той гріх чинить, робить. Бо Ісус каже, хто з пожадливістю спогляне на жінку, цей вчинив перелюб із нею у серці своєму. Чули, каже, що було сказано стародавнім, не чини перелюбу, а я вам кажу.
Тому маємо берегти своє серце в чистоті. Ба більше того, дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, знаходимо також слова, які, може, так менше акцентуються, ніж навернення блудного сина, але вони є важливі, важливі для кожного з нас. Отримавши від Бога спадок, все, що ми маємо, ми можемо, подібно до того блудного сина, той спадок прогайнувати. Той спадок, можемо так сказати, знівечити, його просто-напросто втратити, живучи розпусно. І тут не йде мова тільки про гріх розпусти як такий, хоча це важливий елемент сучасного світу, який культивується, дозволяється, і навіть різноманітні збочення того гріха, які колись було недоподумання, сьогодні виставляються як норму і хочуть, щоб ми ту норму прийняли, проковтнули і сказали, добре, це все нормально. Але йде мова про те, що Бог нам дає дари для того, щоб ми жили тими дарами для Нього, жили тими дарами з Ним, і з Ним залишилися як тут, так і у вічності, отримавши у спадок життя вічне. А ми люди, і людство як таке часто густо Богові каже: іду в чужий край. І той чужий край ми розуміємо в символі край без Бога, край гріха, де гріх панує людиною і спочатку дає їй, так би мовити, такий присмак певної солодкості. Але кінець того всього є стан, в який опинився блудний син, що хотів стручки, які їли свині, покуштувати, бо такий був голодний, але і їх ніхто не давав йому. У тому краю без Бога в пріоритеті не людина, у пріоритеті щось зовсім інше. Часом просто-напросто, можемо так сказати, бізнес в пріоритеті. Як то люблять говорити таку заїжджену фразу «нічого особистого, просто бізнес». Тобто бізнес важливіше, ніж особисті стосунки. Бізнес важливіше, ніж людина. І тому хай свині, які той, так би мовити, прибуток приносять, вони мають право до тої їжі, але людина ні. І це світ, який живе без Бога, він ставить людину саме в таке місце, в таке положення, на відміну від світу з Богом, де батько каже: сину, все моє є твоє, все моє є твоє. І Бог ділиться з нами тим своїм, творячи нас, обдаровуючи нас своєю ласкою і благодаттю і надприродними дарами, які людина мала вже в раю, земному раю, і обдаровуючи її небесним раєм. Але людина, як чуємо із Святого Писання і бачимо, зрештою, із сьогоднішньої притчі, від Бога відходить у інший край, думаючи, що там знайде своє щастя. Тому це час, коли ми задумаємося над питанням, чи ми не марнуємо тих дарів, які Бог дає. Що робимо ми з тими дарами, які Бог нам дає? Чи почуваємося щасливими в тих дарах? Чи може, як той другий, старший син, відчуваємо до батька певний обов'язок? Я не порушив жодної заповіді твоєї. Але може, як і він, виконуючи цей обов'язок, не відчуваємо любові. Не відчуваємо любові. На відміну від батька, бачимо, як так Христос дуже влучно зауважує у тому діалозі старшого сина з батьком: ось син твій, який розтратив твій маєток, вернувся, і ти йому заколов годоване теля. І як батько каже про свого сина, щоби і того брата старшого пригорнути, він не каже «мій син», він каже «твій брат». Твій брат. Він не просто мій син, він твій брат. І ми також, будучи навіть у позиції тих, хто старається виконувати Божі заповіді, хто старається їх не порушувати, мусимо десь пам'ятати і розуміти, чому ми це робимо. Чи робимо просто для того, щоб своїми друзями козенятом повеселитися? Чи отримати, подібно як молодший син, годоване теля? Чи робимо це з любові? З любові до батька, з любові до Бога. Чи ті всі дари, які ми маємо, використовуємо з любові до Бога? Чи молимося з любові, чи діла, які ми робимо, робимо з любові до Бога? Бо якщо не так, то всі ті справи, які ми робимо, вони будуть марними для небесної батьківщини. Так, може тут на землі хтось похвалить, може тут на землі буде дифирамби співати, може навіть пам'ятники ставити. Бо діла великі людські, Але мотивація тих діл, її знає тільки Господь. Її знає тільки Господь. І для нього є важливо, чому ми це робимо. Для нього є важливо, що ми з тими дарами, які Він нам дав, робимо, чи ми марнуємо, чи ні. І якщо не марнуємо, то чому не марнуємо? Чи ми їх використовуємо для себе, чи використовуємо для прослави Божої? Бо все, що Бог дав і сотворив, сотворив для Божої прослави. Бо тільки тоді, коли людина живе на Божу прославу, вона може бути по-справжньому щаслива. І з того часу людина починає шукати свого, своєї слави, своєї вигоди, своїх, так би мовити, досягнень і так далі, навіть примножуючи те, що Бог дав, але для себе. То буде Вавилонська вежа, яка ніколи не буде збудована, яка рано чи пізно розвалиться. Тільки та людина, яка це все використовує для Бога. А ми маємо унікальний шанс і унікальний час використати ті всі речі, які Господь Бог нам дав для Його прослави. Унікальний. Наші батьки не мали того шансу. Наші дідусі, бабусі жили в зовсім інших умовах. Їм було не до подумання, до яких би дійде суспільство через якихось там 100 років. Навіть уявити собі того не могли у своїх фантазіях. А ми маємо. І ми можемо це використати для Бога, а можемо використати просто для себе. І там, де людина то для себе використовує і забуває про Бога, воно йде до руйнації. Воно приводить до трагедії. Воно приводить до смертей. Так воно є. Так влаштований світ. Там, де людина не шукає за Богом, хто він такий, щоб побачити його. Там, де людина не кається своїх гріхів і не розуміє, що живе тільки тому, що Бог є милосердний, бо якби був тільки справедливий, то біда є горе нам, а тому, що милосердний, тому може бути до нас милосердним грішником. Якщо людина не усвідомлює, що Бог шукає нашого навернення, а думає, як би то прожити життя, щоб не було хорошо, там починається проблема. І там починається не життя, а входить відвічний наш ворог, гладить нас по головці і каже: сину, донько, правильно, живи для себе, живи для свого задоволення. Раз живеш, все треба попробувати. Не слухай, що там Бог говорить, його взагалі немає. Бо які розказують священники на проповідях, ти ж живи для себе. Бо коли, хто для тебе поживе? Якщо сам для себе не поживеш, хто тобі для себе поживе?
І не один спокуситься. Не одна людина піде за тим шляхом, хоч прекрасно десь в глибині свого серця розуміє і відчуває той шлях в прірву. Не те, щоб в нікуди, в безодню, до пекла. Шлях до Бога, він є нелегкий. Шлях до Бога, він є тернистим. Шлях до Бога є важким. Але на тому шляху Бог стоїть і чекає. І коли бачить нас, то не сідає на крісло і чекає, поки ми підійдемо, і йому ноги вклонимося, йому скажемо: пробач мені, бо я був такий недобрий, так неправильно поступав. Ні. Наш Бог біжить нам назустріч. Наш Бог підіймає нас з колін, обіймає нас і готує годоване теля, одіж освячаючої Божої ласки, найкращу гостину, своє тіло і свою кров, щоби ми жили життям вічним. Але то вже від нас залежить. Чи ми тільки будемо думати, що було би добре прийти до покаяння, чи ми таки встанемо і підемо, і зробимо те, що думаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Домовно.